Шановні глядачі, Ростиславович Агро з Луцька. Значить, у нас є така пропозиція вам. Кому потрібен діловий метал. У нас є от такі от металоконструкції. Вам запропонувати. Значить, вага і ціна. Значить, за 1 кілограм 25 гривень. Значить, без порізки приїжджаєте своїм автотранспортом, самовивіз. Значить, ви можете його наважити собі і забрати. Погрузити допоможемо. Значить, тут є і от такого от, з такого кутника п'ятерка. Значить, такі короба є. Значить, короб десь 100-120 кг. Значить, такі короба вже брали люди для дрова складати. Він добрий є. Готовий, не треба нічого не варити, не різати. Значить, ось такі от уголки, четвірки, бачите, в ґрунтовці є, да, навіть метал. Хто перший звернеться, той кращий набере метал. Відразу вам кажу. Попередньо дзвоніть, замовляйте. Кажіть, що приїду, щоб вас було, я вас виглядав, підготував, бо, знаєте, можна і приїхати, а світла не буде. Треба буде і підготуватися. Нема смислу, звісно, їхати, якщо ви там будете одну штучку дайте мені там, то так, знаєте. Комусь щось треба посерйозніше, отакі от є ще. Такої конструктива. Тому є з чого вибрати зараз. Кому якісь теплиці на майбутнє, підстовпчики. Метал дуже дорогий, просто нереально, непідйомно дорогий. А в нас, будь ласка, 25 гривень за кілограм. Це є гарна ціна порівняно з новим металом. І нічого йому не бракує. Такі самі ви будете купляти, певно, що в разів 4 дорожче зараз на металобазах. Отак то от комбінуйтеся з сусідом, другом. Буду радий з вами співпрацювати. Все, Ростиславович Агро. Значить, є така пропозиція. Кому зайде, вести, приїжджайте в Луцьк, дзвоніть. Дякую.